Кожний народ, кожна етнічна група має свій іграшковий світ, свою іграшкову культуру. У давнину для освоєння простору навколишнього середовища люди створювали примітивні лаконічно-компактні форми із найбільш доступних природних матеріалів – дерева, глини, трави, листя, кори. Людина родового суспільства для своїх культових потреб як захист від злих сил і збереження та примноження добробуту створювала птахів, звірів, диких і свійських тварин, а зрештою людиноподібні образи різних божеств. Саме ці формальні та образні основи, а також місцевий національний колорит зберігає в собі народна традиційна іграшка. Основним видом творчої діяльності народної майстрині Оксани Григорівни Цимбалюк є відтворення традиційної народної ляльки.
Зараз ми будемо робити з кукурудзення. А кукурудзення треба спочатку засушити, а потім намочити. От попробуйте, яке воно мокреньке. Бачите, яке воно мокреньке? Все. Всі взяли? Всі взяли. Тепер нам треба це зав'язати ниточкою. Ниточкою зав'язати. Ми беремо свою кукурудзинку, да?
Я його вирівнювати.
Складаємо, ми вирівнюємо, ми беремо цією ширшою стороною, ширшою стороною, да?
А оце от відривати.
Ні, ні, не відриваєш. Ти почекай, в тебе другий секрет є. Угу. Там таке. Ось тако. Взяли, порівняли. Ось так зробили. Ось так зробили. Порівняли. Хвостики всі донизу мають йти. Донизу хвостики йдуть, да? Тепер беремо ниточку і зав'язуємо.
Отак.
От тобі буде.
Саморобні ігрові ляльки переважно з тканини, а також соломи, трави, кукурудзи були невід'ємною частиною дитячого побуту і взагалі сільського побуту в Україні.
І маєш вигинати. Кожну цю ми маємо розпрасувати і ось так зробити гарно. Розкласти її. Цю нашу. О, ось так. І прасуємо. Треба нам зробити тут гарне лице.
Бачите? Ось таке мене личко. А тобі що треба зробити? Так, так, наматуй і тягни. Тісненько, тісненько тягни, тягни, тягни. І тако раз.
Спілкуючись з народною іграшкою через зір, дотик, дитина збагачується загальнолюдським, національним та місцевим досвідом художньо-естетичного сприйняття, а через нього організації навколишнього життєвого простору.
Тепер нам треба зробити руки. Но в руках у нас є одна така цікавий секрет. У нас є такий теж. Тут дуже таке цікавинка. Нам, відповідно, і так як у нас лялька, у нас повинні бути що? Трошки груди її зробити. Відповідно, в ляльку треба покласти руки і зробити груди їй. А груди ми робимо за допомогою самої цієї, того, що називається руки. Ми загинаємо це все, і в нас виходить тут грубизна, тому що руки йдуть на руки. Солома йде на солому. Ось тако вона має бути, бачите? Соломка. І ми можемо ось тако загнути. Бачите, як я роблю? Склала. Склала ось тако і загнула, і получився горбик ось такий. І тепер, коли ми закладемо під ляльку, да, у нас вийде, о, бачите? Груди получилися.
Його тепер ще раз зав'язувати.
Так, обов'язково треба ще раз зав'язати. Будь ласка. А ось дивіться, у нас такий хлопчик попався. Бачите? Ось так він зроблений. Ну тут руки зовсім інакше зроблені. Того, що скільки майстрів, стільки інше робляться і руки, і ніжки, і, відповідно, сама лялька. І кожна з вас, яка зробить свою ляльку, вона буде мати свій характер, вона буде похожа на кожного з вас.
У сучасному світі народна іграшка майже втратила свої ігрові функції. Увійшла іграшка сучасна, електронна, механічна, технічна і штучна. Народна іграшка ніби повертається у своє минуле, де вона служила оберегом, і це явище закономірне.
Лялька народна з'явилася дуже давно. Як появилися діти, як я кажу, так з'явилися і ляльки перші. Перші ляльки з'явилися. А ляльки були, з чого могли, з того робили. Робили з кукурудзення, робили ось такі соломи, робили просто з клаптика тканини. Що попадалося, те й робили. Ми зараз більш сучасні, звичайно, робимо. От можна і з шнура ось такого зробити. Що було, з того робили.
І кожна лялька мала свій характер, як я вже казала. Кожна господиня робила для хлопчика, для дівчинки. От у нас і для хлопчика десь тут була лялечка така смішна. Ось вона, да, ось така, хлопчик, да? А до хлопчика була зазвичай дівчинка. Бо коли приходило весілля, то робили ще й ляльку таку, не просту, а за дві руки. Дівчинка з хлопчиком, для того, щоб сім'я весь час гарно жила. Але ці всі, як я кажу, традиції, звичаї з'явилися зовсім недавно. Кожен раз відна-, від-, віднаходжують щось нове. Якесь таке, що, допустим, що треба, щоб було дві ляльки, що якщо довгі коси в ляльки, якщо довгі коси в ляльки, то це значить, що довге, гарне здоров'я буде. Чим довша коса, значить, чим краще здоров'я буде в жінки. Якщо жінка хоче мати дитину, значить лялька має бути з маленькою лялечкою на руках. А якщо для жінки такої, що дарується, яка має дитину, ну, щоб в неї було молоко, то мають обов'язково груди бути великі, гарні. Ота, як ми робили тут, то, да? Отако, якщо її вигнути, да? То в неї тут мають бути гарні груди, щоб мала багато молока. А якщо, допустимо, для дівчинки, то дівчинка має дарити дівчину не в хустці, да, ляльку, а має бути лялька з косима просто. От якщо кожна з цих дівчаток, що коло мене стає, то вона має подарувати одна одній отаку лялечку з косима, щоб було довге життя, щоб вона була гарна і щаслива. І ось такий має бути взаді, як я кажу, ось, отаке має бути зірка щастя. Це так, ось така вже з'явилася нова така цікава традиція, що має бути або зірка щастя, або вузлик щастя. Що це на щастя, на долю, щоб я дарую тобі, допустим, цю ляльку, щоб в тебе ти була господиня, щоб ти була завжди гарна, була вдягнута, бо це ж ніби як спідниця, а це ось така коса, значить, щоб була здорова, і щоб щастя водилося, то треба вузлик щастя зробити. Ось такі звичаї і традиції, і я думаю, що ми ще не одну таку ляльку зараз робимо, а ще зробимо ляльку-мотанку, яку, яку, за яку я вже розповідала, що має бути спідниця, а щоб була дівчина була господиня, то обов'язково має бути фартушок. Отут ще не дороблений фартушок, то ми вже зробимо зараз ляльку таку, щоб була з фартушком, щоб була господиня, а не тільки ось така, що ми з хрестиком. Але в нас зазвичай не робили з хрестиком, а робили на Поділлі без хрестика, просто малювалися очі, і могло лице намалюватися, просто очі, ніс і рот могли намалюватися, або просто очі самі. Це вже зараз воно змінилося і стало набагато цікавіше і більш різностороннє. Якщо ми робимо ось таку ляльку з соломи, то відповідно тут теж є свої традиції. То, що ляль, все, що робиться з соломи, воно рахується. То, що кожна нитка заматується або на п'ять, або на три рази. Якщо, допустимо, робиться ангел, то там йде тільки по кількості. Має бути дванадцять соломинок на, на Крила також йде дванадцять соломинок, воно має свій рахунок. І, відповідно, лялька соломи робиться набагато тяжче. Ну, лялька соломи також саме робиться, що вона має бути спочатку засушена, потім знов замочена, так як я вам розказувала за кукурудзення. Так само вона має бути, тільки після того вона буде працююча.
Традиційна іграшка знаходить своє місце в музеях, приватних колекціях і стає просто предметом споглядання, втрачаючи ігрову функцію, де посилюються її ціннісні художньо-естетичні якості. Тепер дитина має сприйняти народну іграшку як твір мистецтва, який потребує вивчення, творчого наслідування, аналізу, повторення. І як стверджує дослідник народної іграшки Олександр Найден, тільки таке ставлення до народної іграшки сприятиме її збереженню і духовному збагаченню дитини. Народна іграшка в сім'ї, дитячому садочку, різних гуртках повинна не витісняти сучасну іграшку, не заміняти її, а існувати поруч з нею, доповнювати її, давати дитині те, чого не здатна дати сучасна іграшка. От і для Оксани Григорівни лялька стала найулюбленішим видом творчості, особливо після народження її донечки. Основним творчим полем діяльності для майстрині є молодь і діти, бо саме в них вона бачить втілення своїх творчих ідей.